Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Це канал «Втретє в декреті», мене звати Зоряна. І сьогоднішнє відео починаю зі сніданку. Давно не готувала дітям оладки, роблю їх на кефірі. Кефір я попередньо розігріваю трішки в мікрохвильовці, додаю соду обов'язково, цукор, яйця та борошно. В принципі, нічого такого нового чи складного. Дуже важливо, щоб була сода і кефір, і воно взаємодіяло, вийшло багато бульбашок. Тоді оладки такі стають, знаєте, пухкі і такі повітряні, дуже смачні. Словом, ми полюбляємо такий варіант. Можна, звичайно, розпушувач додавати, але я звикла з содою. А, а нам з чоловіком буду готувати шакшуку. Ми обожнюємо шакшуку. І сьогодні у нас такий рецепт, можливо, він є десь в чомусь неправильний, але ми полюбляємо. Це синя цибуля, перчик, помідор.
Seen a lot of change, been through a lot of pain.
Підсмажую спочатку, а потім додаю яйця.
Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Way back a year ago.
Знаєте, так цікаво дивитися на себе збоку, коли знімаю не я сама, а хтось, бо, ну, типу, я ж не контролюю вже ракурс, е, якусь виграшну позу чи положення. Я знаю, яка в мене там є красивіша сторона обличчя і не дуже. Тому е, дуже цікаво таке дивитися. Е, аналізую, як я ходжу, знаєте, там, чи горблюся, чи скривлена, чи як я нахмурена. Е, дуже це корисна річ для розуміння, як тебе бачать люди збоку. А, ну, я зараз хочу схуднути трошечки, але в мене є ще над чим працювати. А, бачу свої якісь проблемні моменти в тілі і в розмовах. Як виявилось, я дуже така балакуча і от, знаєте, що в мене в голові, то і говорю. І іноді без тормозів. <laughs> Це теж треба якось викорінювати. Ось, але, ну, загалом е- трішечки лише відрізняється моє особисте сприйняття від того, що я бачу збоку. А, я ж себе постійно бачу от тільки в анфас, а от в профіль рідше бачу, і це було особливо цікаво, коли хтось там збоку знімав. Ось, ну, це стосовно відео. Зараз готую обід, і у нас на черзі має прийти майстер, який встановить шведську стінку. Ну, вона не шведська стінка, просто типу такий спортивний куточок. Бо в нас немає перфоратора і рівня немає. Я боюся, що я там, якщо навіть з чоловіком десь візьму той перфоратор, то ми там зробимо криво і воно буде неправильно встановлено. Ось. І ще треба буде повісити драбинку, там є невелика гойдалка. Ну, словом, я пізніше покажу, коли вже все буде встановлено. Готую ще також обід паралельно, а чоловік пішов, типу, як вигулювати дітей, відірвався від роботи і на базар пішов, а я майстра чекаю. Готую зараз котлети. Тут у мене суміш свиного та курячого фаршу, цибулина, також батон з вершками, Білки, бо залишилися вчора від хачапурі. І що ще? І спеції. Зараз буду обвалювати в паніровочних сухарях і хочу запекти, тому що ну, багато фаршу, не хочу це все смажити, довго буде. І швидесенько зараз все це кину на деко та запечу. Побачимо, має бути смачно. Запах дуже приємний. Додавала сюди паприку, чесник, перець, сіль. Все. Ось такі котлетки вийшли, дуже апетитно виглядають. Готувала я тридцять п'ять хвилин, як бачите, не пересмажені, без шкідливого жиру, там, ну, знаєте, без зайвого, я б сказала, жиру. Дуже люблю так готувати. І залишаю в духовці, щоб залишалося, <laughs> виїжджає назад. Залишаю в духовці, щоб були до обіду теплими. Зараз залишиться розігріти кашу і салат зробити, і буде у нас такий обід. Між іншим, уже петунії, бачите, дали приріст. І ще не всі розпустились квіточки, але там багато бутонів закритих. Е, трішки непомітно, ось це закриті бутони там є. Там, звичайно, щось посохло. І ось закриті бутони є. А тут взагалі розкішно розцвіло. Клас. Ще десь біленьке, ось там є. Тому не бійтесь обрізати їх. Я думаю, ще декілька днів і вони наростять. Будуть ще кущики до, до холодів, до морозів. А я знаю, що мало тут їм землі, але ну, в мене не було інших горшків, я вже садила в те, що є. А згодом, можливо, якось буду придумувати. Мені подобається, що тут постійно є квіти, але вони плетуться. От е, лише, по-моєму, оці білі вони не плелись, а все решта вимахує таке довге, і його треба час від часу обрізати, або, можливо, є якісь сорти низькорослі. Ну, я це ж перший раз взагалі в житті садила <laughs> петунії. Можливо, навіть сіяти можна їх самостійно, але в мене щось розсада погано сходила, бо я сіяла тут і зелень, і щось нічого не виходило. Ось така ще красива фіолетова там далі і рожева.
Друзі, скажіть, що я не одна така, підклею книги і не викидаю їх, особливо ті, які мені <laughs> такі, знаєте, до вподоби. Є кілька книжок, які я купувала для дітей, і наймолодший приклав <laughs> руку, зіпсував, порвав сторінки, але я не можу позбутись цих книжечок, тому що тут дуже красиві ілюстрації. І, в принципі, в мене багато книжок, це не така велика проблема, але я, знаєте, зі своєю колись філологічною освітою дуже е, якось по-особливому ставлюсь до книг, не можу дозволити собі їх викидати, тому час від часу займаюсь ремонтами. Звичайно, це не дуже якісний ремонт, але так, щоб швидко і надійно, користуюсь скотчем, і ще трішки книга послугує. А це ми якось увечері з дітьми сиділи, і вони мені показували всі свої вміння та напрацювання, які вже мають. Дочка колись ходила на гімнастику, ще пам'ятає декілька вправ, розтяжок, а син уже <laughs> показує свої знання з карате.
Але я, знаєш, ще три рази малаш. Це називається малаш отак вгору ногу.
Да, малаш.
Або так посередині. Це, ну,
А, є вгору посередині, да? І коліном, да?
да. Оце е, посередині і вгору.
Ну, прикольно, я не думала, що вони відрізняють.
І є три рази. Оце малаш вгору. Отут ще є знизу. Отак.
Ого, ого!
Але треба не отак, бо це б'ють отак в підборіддя.
Ага, а як?
Але, ну, але треба не отак, а отак. Отак б'є, е, б'є людина, то й ти не так відчуваєш боляче, да? А коли ось так, бачиш, відчуваєш боляче.
Ужас.
Да? Привіт тобі. Ніка не сильно. Да.
Такого розміру. А, прикольно.
І отак ногою вдаряємо. Ковирьок робимо і отак ногою потім вдаряємо.
Хто тебе покусав? Ой, ще й підстригли ми тебе, да? Покажись, покажися. Ну, покажися. Тікає.
Трішки підтягнула ось тут ці звисаючі частини мотузки, так намотала. Ось така конструкція. Тут є типу як гойдалка. Ну, типу, це просто можна і на ній на животі, скажімо так. Кільця гімнастичні. Я, до речі, дуже задоволена, можна і самі якусь зарядку робити. Також канат. Класний. Єдине, що кріплень для канату не було, тому зав'язали. І драбинка. Така гнучка. Вона довга, до речі, майже два метри. А вся конструкція два двадцять. Ну і сама драбина. Тут є всі отвори там під гойдалку і під драбину. Було кріплення кутники. І ось майстер нам встановив. Ще треба буде докупити якийсь мат такий товстий, щоб коли падають діти, щоб не боляче.
А, лечу, лечу, баба. А, а, ай, легко ти
Що ти робиш?
Ой, цей. Отдай канал, будь ласка.
Ідемо в басейн. Ще дочка ззаду йде. Тільки з татом, тому що я виклала їй речі, а вона каже, що вона теж хоче.
Мам, ти мене знімаєш?
Йшли дорогою і показую вам тут місцеві, так би мовити, красоти. Така Ейфелева вежа. До речі, колись ми жили на іншій стороні міста, і там також була така мініатюрна Ейфелева вежа. Я сміюсь, що я живу в Парижі. Ну і, звичайно ж, природа. Дуже тут красиво зробили так зону з кущиками різними, квітами. Мені дуже подобається, тому вирішила показати і вам. Це ми так чекали, щоб добігла дочка і почався нарешті гурток <laughs> з плавання.
На черзі у мене розкласти всі вітамінки, добавки в таблетницю. Це я роблю десь раз на тиждень, але я не щодня п'ю ці вітаміни, бо забуваю зараз. І показую вам, що я приймаю. Магній, також вітамін Д, вітамін С, омегу три, біотин і гіалуроновий комплекс. Ну, я не знаю, наскільки там багато гіалуронки, але там є Ем Ес Ем, і це дуже важливо для суглобчиків наших. Я так пам'ятаю, як мені один раз сталася пригода, коли мені боліли усі, усі суглоби і все боліло просто, я не могла ступати, то я після того інколи пропиваю. Як бачите, вітамінних комплексів таких сукупних в мене немає, і я їх доволі рідко п'ю. Я б сказала, можливо, десь раз на півтора роки невеличким курсом в п'ятнадцять-двадцять днів. Чому? Тому що я знаю свої дефіцити і, ну, не, немає сенсу пити все разом, якщо все нормально. Інколи пропиваю, так, знаєте, бо на iHerb була класна ціна на круті вітаміни, і тоді в осінньо-зимовий період можу собі дозволити їх пропити. А зараз покажу вам вечірню прогулянку нашим містом, але, знаєте, його частина така, де я рідко буваю. І побачила тут ці неймовірні гібіскуси. У нас, до речі, такі самі посадили біля під'їзду. Тут настільки велика квітка, просто з дитячу голову, а можливо навіть і дорослу голову, дуже гарні і великі квіти. Я вже так мрію колись про свою діляночку, що там обов'язково будуть рости ці квіти, можливо, інші, але ці ну, просто впали мені дуже до душі. І ми гуляємо, набираємо сил, відпочиваємо. Це якраз був період, коли ще не було спеки, тому так трішечки більше одягнений син молодший. І діти радіють, що батьки з ними проводять час разом.
Друзі, я дуже рада, що вам сподобалися мої відео. Їх на тому тижні виходило багатенько, і ви були активними. Дуже вам дякую за перегляд. Напевно, новим цікаво дізнатися про мене більше, хто я. Мене звати Зоряна, я мама в декреті, мені тридцять один рік. І ну, в минулому я вчилась на філолога, на вчителя української мови та літератури. Мені здавалося, що буду, напевно, викладати ось ці предмети в школі. Але е, після університету, після п'ятого курсу, я зустріла чоловіка і переїхала з міста Житомир в Київську область проживати. І вже тут знаходжусь, оскільки вісім, вісім років. Ось. І е, у дві тисячі п'ятнадцятому році ми познайомилися з чоловіком, а одружилися в дві тисячі шістнадцятому році, і через рік, в липні дві тисячі сімнадцятого року, я вперше стала мамою. Ну і, як ви розумієте, уже <laughs> з тих пір я в декреті. В декреті я вже третьою дитинкою, маю ще середню дочку, їй ось п'ять років буде у вересні, і сина молодшого, йому буде два в серпні. Ось, ну, про себе що я можу сказати? Завжди була дуже такою творчою, креативною, не знаю, дуже любила співати, свого часу писала вірші, на сцені дуже часто виступала, тому, в принципі, я якби не боюся сцени. Ось, і е, свого часу вела Інстаграм активно, але зараз чомусь він мені став нецікавий, ну, принаймні не так цікавий, а от Ютуб мені більше подобається. Тут я знімаю різноманітні такі <laughs> домашні відео про наше життя.
Про материнство, про побут, про мотив... мотивую вас на прибирання, на приготування страв і себе теж, бо я не дуже полюбляю насправді готувати, але от прибирати полюбляю. Також показувала ремонт в новому житлу, який ми зробили ось буквально рік назад. Ну, восени робили, тому ще року немає. Живемо ми тут вісім місяців з нового року. Ось, і, власне, такі, знаєте, побутові речі, такий у мене лайфстайл-блог. Кому цікаво, підписуйтеся, мені дуже приємно і спілкуватися з вами, і те, що мій канал розвивається. Для себе я прийняла рішення, що монетизацію зі свого каналу на даний час я повністю в повному обсязі <laughs> відправляю на донати. У мене є кілька перевірених волонтерів, з якими я постійно спілкуюсь, допомагаю їм закрити збори, і ось таке рішення я прийняла. Тому в якісь моменти мені було, типу, як не нудно, а я хотіла закрити канал, тому що думала, може не йде, воно не буде розвиватися. Але, знаєте, хоч якийсь дохід – це додаткові донати, і це дуже мотивує, бо я відчуваю якусь корисність свою. Знаєте, не просто, що я от нічого не роблю, а от тим, що я просто своє життя побутове, нічим таке, може, і непримітне знімаю, я можу тим допомогти нашим захисникам. І мені це дуже-дуже подобається, і я стараюся <laughs> розвивати цей канал. Можливо, в мене виходить не дуже швидко порівняно з іншими дівчатками, але я стараюся. Ось, і ви переглядайте мої відео, їх у мене дуже багато. Останнім часом побільшало. Не знаю, як буде потім. В принципі, з вересня дочка йде до садочка, а син в школу. Це він йде в другий клас. Можливо, у мене буде трішечки більше часу, але все буде залежати від, як то кажуть, погоди в нашій країні. <laughs> Ну, психологічної і, ну і, звичайно ж, як вони будуть ці події розвиватися, бо коли мені погано через війну, то я, на жаль, не можу нічого знімати, чесно признаюсь, мені важко і я це довго переживаю. От, тому підтримайте мене, будь ласка. Я от зараз лягла відпочити, монтувала відео. І, до речі, до речі, в мене останнім часом з'явилося хобі. У мене є домашній, домашня іграшка, такий синтезатор.
Це іграшка дитини. Це просто іграшка, але е, мені дуже сподобалося е, вивчати якісь історії, історії, пісні, <laughs> награвати їх. Е, я ніколи в житті не вчилася, я не музикант і не маю ніякої музичної освіти. Ну, мені здається, що в мене є слух, і трішки колись був голос. <laughs> Зараз навряд чи я вже буду співати так, як колись. Ось, і я награю собі на цьому іграшковому синтезаторі. Мені дуже подобається, бо це мене заспокоює. Я вже вивчила аж дві пісні. Але треба сказати, що практикуюся тільки п'ятий день. Тому я собою пишаюся. Е, можливо, колись зніму відео про це, але зараз, поки я, знаєте, в такому в моменті <laughs> кайфую і так далі. Все, приємного вам перегляду, сподіваюсь, це відео вам сподобається.
Ще покажу вам, чим ми вечеряли. Варила кукурудзу. До речі, таку смачну знайшла по п'ятнадцять гривень у нас. Просто неймовірна. Знаєте, буває така не дуже вдала, а це була прям супер-супер смачна. Відварила гречку, посмажила хек просто в борошні, трішки обвалявши та зі спеціями, і зробила салат з помідорів, перцю, цибульки та сметанки. Дуже мені подобається такий абсолютно простий варіант салату, і ми так вечеряли. А я хочу подякувати вам, що ви додивилися це відео до кінця. Буду дуже вдячна, якщо ви мені поставите пальчик догори та підпишетесь на мій канал. Уже зовсім скоро буде три тисячі підписників, чому я неймовірно рада. І сподіваюся, вас також мотивую на якісь домашні справи, на час з рідними. І цінуйте один одного і бережіть. До зустрічі у новому відео. Зустрінемось!